Економічна криза таки наклала відбиток на кредитні пропозиції українських банків. В результаті сьогодні автокредити видають за ставками від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків річних, іпотеку від шістнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Дорого! Але і це ще не все. Суттєво змінилися вимоги до позичальників.
Мы не будем больше кредитовать заемщиков, которые для нас непрозрачны, которые приходят, просто говорят нам о том, что вот смотрите, это моя квартира, она стоит миллион, давайте мне девятьсот тысяч сейчас. Мы хотим понимать финансовое состояние заемщика. Говорить о том, что банки опять закроют глаза, когда кризиса, повесят себе на уши наушники и скажут, что мы не хотим знать, откуда ты взял деньги, просто приди к нам, дай залог и получи кредит. Я, я думаю, что такое на рынок не вернется.
Розмір первинного внеску, жорсткі вимоги та високі ставки відлякують позичальників. Приміром, кредитуючись навіть на п'ять років під ставку у шістнадцять-сімнадцять відсотків, за термін позики клієнт переплатить майже половину суми кредиту. Плюс страхові платежі та комісії. Звідки такі ставки? Розраховуються вони банально – від інфляції.
Инфляция по итогам мая будет выше десяти процентов, и это там некое дно процентным ставкам. К ним еще банк что-то должен заработать, плюс вложить риски. Обычно это шесть процентов. Вот мы получаем десять плюс шесть, уже выходим на шестнадцать процентов в гривне, а, на короткий срок кредитования, потому что если говорить об ипотеке, то это нормальная ипотека, это десять лет и больше. А что будет через десять лет? Никто не знает. Поэтому начинают туда банки вкладывать еще более высокие процентные ставки.
А ще кредитні ставки напряму пов'язані із депозитами. Приміром, бере банк гроші під тринадцять відсотків річних, тож в кредит дає під вісімнадцять. п'ять відсотків – це маржа банку, його заробіток. Банкіри кажуть про тенденцію до зниження ставок. Звідти і нова пропозиція – плаваюча ставка. Отже, підписуючи договір із плаваючою ставкою, позичальник має сподіватися на її подальше зниження.
Честно говоря, плавающая ставка пользуется намного большей популярностью, чем фиксированная. Э, очевидно, тенденция в том, что банки все-таки до сегодняшнего момента, конечно, шли, э, на, на понижение, да, то есть, э, с заданной периодичностью там раз в два, в три месяца ставки пересматривались банками, и в том числе индикатор привязки этой ставки тоже брался во внимание. Надо понимать, что рынок депозитов идет вниз.
Плавающие ставки, ну, это мина замедленного действия. Все хорошо, когда процентные ставки снижаются. Сегодня они снижаются. Кто гарантирует, что они завтра не будут расти?
Строки кредитування у порівнянні із докризовим періодом помітно зменшилися, а сума першого внеску суттєво зросла. По автокредитам вона стартує від п'ятнадцяти відсотків, по іпотечним на вторинному ринку – від сорока відсотків. Та попри дороговизну кредитних коштів, отримати сьогодні велику позику без особистих зв'язків практично неможливо. Неофіційні прибутки банкірів більше не цікавлять, а позичальників, які відповідають новим вимогам, майже немає. Отже, можна із впевненістю сказати, що масового довгострокового кредитування в Україні просто немає. І ще одна кредитна новинка. Закінчилася дія мораторію Нацбанку на видачу кредитів в іноземній валюті. Щоправда, банки досі не зорієнтувалися, що з цим робити. Останній курсовий стрибок приніс їм замість очікуваних небувалих прибутків хвилю неповернень. Тож розумні банкіри доларових кредитів поки що пропонувати не поспішають.